Попри намагання сепаратистів зірвати вибори на сході України, часткове голосування в Донецькій та Луганській областях все ж таки відбулося. Однак у кількох містах, зокрема в Краматорську, дільниці навіть не відкрилися. Сепаратисти вдають, що живуть в іншій країні, а місцеві жителі побоюються ризикувати власним життям.
Здесь нету выборов, никто к ним не готовился. И даже и не собирались, ни, у них никто не думал готовиться.
Чтобы проголосовать, надо ехать в другой город. Чтобы, про... Чтобы выехать в другой город, надо проехать кучу постов, кучу украинской армии, кучу неукраинской армии. Поэтому мы ходим гуляем.
Попри залякування, погрози, викрадення та напади на членів виборчих комісій, у Донецькій області змогли проголосувати понад сто тисяч громадян, близько п'ятнадцять відсотків виборців. В самому Донецьку голосування не відбулося. На Луганщині явка сягнула майже сорока відсотків, повідомили в Ц В К.